Доброго дня.
Чи внутрішнього? Внутрішнього.
Доброго дня. Хотів би забрати паспорт, подавав картку до ДП документів. Написали, що вже він тут, і мені телефонували, що я можу забрати. Я подав позов до суду. Ну. Далі можу я забрати?
Вам повідомили, в якому форматі ви можете отримати.
Ну. А, то я далі йду до суду і буду чекати, так? Так ви ніяк не віддасте.
Видача діє в тестовому режимі без долучення військово-облікового
Добре, а чому я, коли подавався на паспорт, мені ніхто нічого не казав за то?
Не міг передбачити такої ситуації.
Ну, ви розумієте, що закон не має зворотнього?
Розумію, але я вам ще раз кажу, видача діє в тестовому режимі. Очікуйте, коли закінчиться дія тестового режиму, і прийдете з смс-повідомленням.
Добре.
Звичайному порядку.